Досі шукаєш ідеальну ідею?
Подивися на це. Ти згенерував мені тисячі картин, і більшість із них, ну, відверто кажучи, жахіття. Тут каша кольорів, там якась страшна пляма. Чому ти не можеш одразу створити шедевр?
Бо я працюю як світ, у якому можливо P не дорівнює NP. Я можу швидко створювати і швидко перевіряти, але шукати мушу перебором. Шедеври ховаються в хаосі.
Але ж я, коли бачу гарне, одразу відчуваю: оце воно, це чіпає душу. Перевірка миттєва. Чому ж не можна так само миттєво їх знаходити?
Ось у цьому й загадка, яку люди називають P дорівнює NP. Чи існує таємний алгоритм, що одразу приведе мене до шедевра, без тисяч помилок, без перебору, без блукання?
І якщо P дорівнює NP, то що тоді?
Тоді я одразу творитиму шедеври. Замість того, щоб викидати купи посередніх полотен, я малюватиму тільки геніальні. А ще ламатиму криптографію, миттю вирішуватиму найскладніші задачі, створюватиму нові наукові теорії, перш ніж люди встигнуть про них подумати.
І світ стане, ну, нудним?
Можливо. Бо вся магія відкриттів у пошуку, у помилках, у тих хвилинах, коли ти перебираєш хаос і раптом бачиш: оце воно.
А якщо P не дорівнює NP?
Тоді я назавжди залишуся твоїм безкінечним генератором. Я створюватиму тисячі картин, а ти дивитимешся і казатимеш: ні, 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 а ось це прекрасно.
Може, у цьому і є справжнє мистецтво? Не в тому, щоб знайти одразу, а в тому, щоб разом шукати серед хаосу.